Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс. І сьогодні ми з вами поринаємо знову в Achilles Survivor. Е, минулого разу ми відкрили з вами нового персонажа, за якого ми зараз і підемо на нову мапу. Це у нас Гектор, воїн. Воїнів ще у нас не було, у нас був командир, е, Рог і Варіор от зараз. А ще у нас була Провидиця. До речі, потім ще буде Прометей, Періс, лучник. Дивіться, тут скільки ще цього, вообще клас. Давайте дивитися, що нам треба, щоб відкрити нових. Ну, тут зрозуміло. Тут теж зрозуміло. Тут Fire урон. Е, у Трої п'ять голдових. Е, чогось голдових треба відкрити, окей. Три забіга за Варіора. І тоді ми відкриємо Барбароса. Чотири забіга за Провидицю. Тут що у нас? В Греції треба буде п'ять голдових челенджів, я так розумію. двадцять забігів ми відкриємо з вами петуха. <laughs> Жорстко. Так. А, у, е, здолайте Таласа за любова рога. Угу. А, Ахілес, за Ахілеса треба Кінслеєра буде вбити, і тоді нам цей від... з'явиться. Добре. Зараз ми йдемо з вами тестувати Гектора. Не знаю, що у нього за скіл. Подивимось. Так, у нього якийсь щит. Він відштовхує, а меч б'є. Непогано, але треба якраз буде... Він повільно повертається до своїх ворогів. М-м, ну, давай. Так, що у нас тут є по квестам? Нам треба знайти та закрити basement. Потім нам треба витратити п'ятсот голда. Damage. Далі. О, це якийсь новий фонтан, дивись. Щось воно робить з ядом. А тут е, покупати якісь покращення. Окей.
Ну, я скажу, що не топова тема поки що. О, дивіться, є ще якісь щити. Добавляють Moving Speed та Armor. Більше щито, щитів, більше бонус. Давайте спробуємо. Слухай, ну непогано, воно прям відштовхує. Окей. Damage на щитах. Хай буде. Так, пішли за сундучком. Так. Зараз ще одну шахту ми висушимо і потім почнемо вже будувати. А ці з першого удара не падають, диви. Регенерація ХП золота. Забираю обов'язково. Він прям штовхається їм, диви. Прикольно. Так, тепер шукаємо місце, де ми побудуємо нашу базу. Ну як базу? Хоч щось. Мені потрібна якась пушка нормальна. Ось така. Melee damage. Ми можемо вже заролити, диви. Так, і на ролу нам треба витратити п'ятсот голди. А де її взяти? Оце питання.
Так, кулдаун. Давай спробуємо тут построїти оцей фонтан. Мені цікаво, як він буде працювати. Ага, він тупо травить всіх, хто проходить поруч. Непогано. Не знаю поки наскільки це прям ефективно, але виглядає досить добре. Так, з'явився новий сундук. Це ми не беремо, це говно. Ми беремо оце. Побігли за сундучком, збігаємо. Угу. Збігали. Оцих треба б дуже бути обережними з цими павуками. Бо вони взриваються, дуже багато Х П забирають, якщо поруч. Ну, поки що, що мене тут не нравиться, не подобається мені, що, що всі мапи, вони однотипні. Прям дуже. Можливо, це тому, що це поки що, типу, як іде одна локація. Так. Ротація щитів бистріша. А, давай ротацію щитів зробимо бистріше. Типа він бистріше буде повертатися. Це для нас окей. А оце погано. Ну, дивись, я дуже непогано травить прям. Прям видно.
Так, в нього треба заводити, але, в принципі, як додаткова зброя непогано. Так, з'явився десь сундучок. Бачу в самому кінці мапи. Так, не вистачає тут трошки даша, щоб мож, мож, була можливість якось відпригнути, відскакнути. Оцього прям трошечки не вистачає. Ще гірше дало. Давай спробуємо підняти ще один level щиту. Можливо, ми візьмемо цей. Поки ми біля кузні, е, ну, якусь оновлення якесь на нього. Так. Додає Fire Effect, збільшення сили, додає Fire Effect. Ну, бо, типу, це саме нормальне було. Ні, це погані, мені не подобаються. От непогане місце на три. На три точки. Ставимо першу. Ставимо другу. І ставимо третю. Ідеально. Ідеально. І все, і ми бігаємо між ними і збираємо кучу-кучу досвіда. Так. Ми можемо тільки вниз відбігати до кузні або на квести.
Перший квест є. А... Давай ми зараз тут побудуємо кузню. Так. Відштовхує ворогів або збільшення ударів. Давай буде відштовхувати. А, це оця волна. Оце. Чомусь мені мало падає золота. О, цей квест мені треба закрити. Обов'язково. М. Блін, зловив майже всі черепа. Ем... Ікс пі плюсом. Хай буде. З'явився сундучок. Ми зараз до нього і потім в нашу ротацію пушок. Так, ну все, чекаємо зараз портал. Добре, що буде два портали.
Nice, nice. Дуже добре місце я знайшов. О, з'явився портал, а я тут сиджу. Розважаюсь. Ух, як вони взриваються, піпець, цікаво. Так, ми можемо поролити. Окей. Так. Power size плюсом. Давай оце, pushback. І біжимо закривати. О, дивись, скільки нам вже нафармили. Ну, дивись. На рахунок зброї Гектора. Скажу так. Вона не топова, ну і непогана. Є краще, але я б більше б грав би за Ахіллеса, ніж за Гектора.
Бля, кого я не вбив? А, вон він стоїть. Збільшення опита. М Та ну, дайте щось нормальне. Так. Ні, ми тут нічого не зараз. Ну, хоча тут теж три дуже близько, дивись. Давай тут цю. І тут яд. Непоганий фарм почався. Дайте мені перший скіл якось збільшити трошечки. Жадіни говядіни. Маловато, бачиш, вони через місток ідуть і не встигають нормально заходити толпою. А можливо, це і на краще. Зараз відкриється портал, ми підемо в сторону портала. Нам ще треба витратити сто п'ять золота. Але у нас його поки нема.
Так, портал внизу. Пробиваємось. Скільки тут опита валяється. Клас. У нас, дивіться, три хвилини до кінця. І нам треба витратити ще сімдесят монет. У нас поки є двадцять п'ять. Але у нас ще буде один сундучок, і зараз ми ще закриємо портал. Я думаю, що за нього теж повинні щось дати нам нормальне. Так, є. А, збільшує дамаг і збільшує кількість снарядів. Давай оце візьмемо. І того, що ми маємо? У нас ще є сімдесят монет, але нам треба їх ще витратити, а не просто заробити. Ще десять. Нам треба кузня. Ми два скіла можемо підняти. Так, дивись, збільшення урону на двісті відсотків або шилд відкидує дважди. Непогано. Нам обов'язково треба підняти ще один level і зро-, і зробити одну ротацію скілов. І тоді ми закриємо повністю квест. О, сундучок близько. Це добре.
Так, хвилинка залишилась. Є. Nice. Все. Всі завдання ми тут зробили. Тепер залишилось тільки до кінця добути. двадцять секунд. Ну, я думаю, нічого не трапиться такого, щоб ми не, не змогли вийти з ситуації вже. Сюда. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте ваші лайки, і ми будемо далі проходити цю чудову гру. З вами був Макс та канал Краще б Грав. До побачення.